Той час, Господь призначив 72 інших учнів своїх і поставив їх подвох перед собою в кожне місто, і в кожне місто і місце, куди сам мав прибути, Він до них промовив. Жнива, великих робітників, мало, просіть, Отже, Господа, жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, ні нічого в дорозі, нікого в дорозі не вітайте, а як, як в який би дім ви не увійшли, скажіть спершу мир дому і цьому, і коли вам буде, і коли там буде син миру, ваш мир спочине на ньому, а коли ні до вас повернеться, і і заставлять у тім. І зоставайтесь у тім домі їжте і пийте, що в них є достойний боробітник своєї нагороди, не переходьте з хати до хати і в інше місто, <кхи> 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 в яке б ви не увійшли, і там приймуть їжте, що поставлять перед вами, оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм, наблизилося до вас царство Боже. Коли ж ви війдете в яке місто і вас не приймуть, вийшовши, е, вийшовши на їхні вулиці, скажи, ми вам обтрушимо і порох з вашого міста, щоб пристав до наших ніг. та знайте, що Царство Боже близько, кажу вам, того дня Содомові буде легше, ніж місту, тому горе тобі, Харазине, горе тобі відсеїло, бо якби тирі та Сидоні сталося, ті чуда. Що зроблені у вас, вони би давно покаялися, сидячи у веретениці і в попелі, та тирові все донові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, капереноме, чи можеш піднесешся аж до неба, аж до аду провалився. Слава тобі, Господи! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Призначив Господь Бог ще 72 учні і посилає їх по два, щоб вони ходили по містах і проповідували, каже, покаяння, тому що Він каже, покайтеся, бо царство Боже близько. Саме головне в людині це є. Красота покаяння. Це та річ, яка Бога до подоби, це та річ, заради якої Бог нас сотворив, щоби ми своїми вчинками, які ми робимо часто, не дуже добрими, розумієте, не перебували в цьому стані, а каялися, побачили свою помилку і наверталися, побачили свою недосконалість і ставали кращими. Іменно так людина. Може зростати, так людина може ставати кращою, коли бачичи свої недостатки, звертає на них увагу і стає кращою. Каже Господь, які дім би вони прийшли, кажіть спочатку мир домові сьому. І якщо там син миру знаходиться, мертві там спочине. Чуєте? В тому домі, якщо є мир, син, син миру. Там мир ваш спочине. Чи є вашому домі хоч один, який може бути сином чи дочкою миру? Миру не того, що ми говоримо, що закінчилася війна і ми хочемо миру, Так, щоб не було війни. Мир той, що дає Господь, спокій внутрішній. Бо він, який смір'є той війни, так, бо війна в своїй суті то є агресія, так? агресія одної держави проти іншої. Це називається війна. Коли нема війни, мир, спокій, відсутність агресії. І коли у вашому домі є син миру — це той, який може продукувати мир. Це той, який може поширювати мир, це той, який може наповнювати миром дім. А чи є у вас у хаті такі, що не мир продукують, а агресію, сварки, крики? Ви чуєте? До вас Господь Бог навіть учнів не посилає. А як прийдуть вони, то мир, який вони принесуть, від вас вернеться. Бо каже Господь, як нема там сина миру, то мир повернеться до вас. Чи хочете ви, щоб у вашій хаті був спокій і мир, і любов один до одного? Так, Господи, хочемо. Чи можете, Господи, наповнити нашу, наш дім миром? Так, Господь Бог каже, можу, але мені треба. Щоб був хтось, через кого я той мир, у твій, у твій дім, у твою хатину принесу. Тому завжди, якщо хочете мати мир, знайдіть того, хто той мир від Бога прийме. Хочете мати в хаті спокій, знайдіть ту людину, яка той спокій може від Бога прийняти, щоб ним наповнити ваш дім. Хочете, у хаті, щоб була між вами любов, треба, щоб було джерело любові, не тої, що Бог з неба посилає, а той, через кого Господь Бог хоче діяти. Наповняйте свій дім достатком, добром, мудрістю, теплотою, добротою, бо це все Господь Бог тобі примножить, якщо воно в тобі буде хоч трошки. І каже: приймайте людей. До учнів він говорить за своїх учнів, котрий дім прийдете, там перебувайте, не ходіть від одного до другого дому. Ну, це він розказує про тих перших учнів, перших християн, які започатковували церкву Христову. Але є люди, які до вас, до хати, приходять з добротою з миром, чи ви їх приймаєте, чи відганяєте. Бо якщо ви наповнитеся миром і добротою, і ви підете до іншої хати і схочете принести мир і доброту, а вас не приймуть. Тому не переживайте. Завжди несіть один одному мир, доброту. Не будьте агресивні, бо відсутність миру це агресія. І каже Господь, якби такі чуда були зроблені в тому місці, як, як тут то давно би вже були всі там покаялися. Але бачите, Бог туди дає більше, туди менше. Через кого? Через людей. Тому, нехай Господь Бог через вас діє. Будьте вибраними Божими дітьми, бо ж нема великих, робітників мало. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіть!